Люди розуміють. Ви любу людину запитаєте, більшість людей, от, наприклад, Тростянецька міська рада сама зробила опитування про це, яку ви церкву хочете в місті. І абсолютна більшість мешканців Тростянця заявили своє бачення, що хочуть бачити українську, а не російську. Але віще й там нічого не зроблено для того, щоб поміняти приналежність. Це є ще велика робота для нашої української помісної церкви, для органів державної влади, тих, які повинні займатися цим, які за це отримують зарплату від держави України. Ще багато є роботи для нашого суспільства. Ви розумієте, ми зараз знаходимося в стані такому, коли люди хочуть щось зробити, але не знають як. От хотіли б, а не знаємо як. Друге, священники, які ще сидять в Московському патріархаті, я думаю, що більшість з них хотілося теж об'єднання. Але частину з них застрахали якимись страшилками, частину з них щось бояться, а частині просто зручно. От, як говорю я з одним священником, не буду називати в ефірі його прізвище, з Охтирського благочиння, і кажу, ну давай переходь, у тебе ж люди хочуть, щоб була українська церква. Ти розумієш, що рано чи пізно це буде. Тобі самому хочеться служити зараз в українській церкві, молитися за свій народ, на своїй мові, на зрозумілій для тебе, в першу чергу. Бо у старослов'янській мові є такі слова, які не дуже розуміють всі священники, розумієте? Не говорячи про звичайних людей. Там окремі богослови, які досліджують цю мову, можуть знати 100% значення кожного слова. А він мені каже, ну, отець Андрій, я б з радістю, ну, в мене там є спонсор, який мені дає там певну суму кожного місяця допомоги, і я не можу, і він проросійський, і як я прийду, він перестане давати мені кошти, за що я буду жити, за що буду там якісь закривати свої побутові питання, свої громади і все. На жаль, що таке є. Але цей процес є безповоротним, і ми повинні розуміти, що наші воїни сьогодні кожного дня кладуть своє життя за існування української держави, за існування українського народу, за існування української мови і за існування української помісної православної церкви. Тому що на окупованих територіях немає помісної православної церкви. Священники або десь сидять в підвалах або депортовані, а храми відібрані, закриті. Так як було в Криму, де після окупації Криму нашому митрополиту Кримському було навіть ребра ОМОНом поламали йому, щоб вигнати з Криму. На жаль, ці факти відомі більшості світу, і Організації Об'єднаних Націй була заява по цьому поводу. Я впевнений, що в найближчому часі, в скорому часі ми об'єднаємося всі. Це все відійде. Хто б подумав 2 роки до широкомасштабного вторгнення, що українська молитва буде звучати за українських воїнів у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі? Та ніхто. Але Бог дав, що сьогодні звучить.
Це свято.
Сьогодні звучить.